Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Пропоную привітатися по-весняному. Пригадаємо нашу вітальну пісню, яку ми вчили на минулому занятті. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А зараз ми її проспіваємо. Приготувалися, малята? <clears throat> Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку всім! Молодці, малята! Весна прийшла, усі радіють, вже стільки світа і тепла, і птахи кожен день співають. Ми раді, що прийшла весна. На минулому занятті ми з вами слухали нову пісню, яка називається «Люба веснонька, весна». Пропоную послухати її, перший куплет і приспів, а потім вивчити її. Слухаймо.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Сподіваюсь, малята, вам сподобалась наша пісня. Зараз ми вивчимо перший куплет, приспів і ритмічний малюнок пісні. Приготувалися слова. Щось весною настає. Повторили. Щось весною настає. Сніг у полі розтає. Сніг у полі розтає. А чому то так бува? А чому то так бува? Сонце землю зігріва. Сонце землю зігріва. Це був перший куплет. Послухайте мелодію. Щось весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так бува? Сонце землю Зігріва. Ще разочок, малята. Щось весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Добре, молодці. А зараз ритмічний малюнок і слова приспіва. Він дуже простий. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Заспіваємо. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Це вона, це вона, люба веснонька весна. Молодці, малята! У таку гарну пору року всі мріють про подорож. І ми з вами теж відправляємось у подорож. Руханка «Веселий потяг».
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Поплескалкіно.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Стоп! Зупинка Тупоталкіно.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Малята, а ще наш веселий потяг запрошує нас у незвичну подорож. Подорож до країни безпеки. Щоб не пропустити нічого цікавого, сідайте всі у потяг і вирушаємо у подорож.
Стоп! Зупинка доброго вогню. Ми з вами зупинилися на зупинці доброго вогню. Як ви думаєте, малята, чому вогонь називають добрим? Так, тому що на вогні можна зварити обід, ще нагріти дім в холодну пору року. А коли немає світла, то полум'я свічки нам освітить приміщення. А чи завжди вогонь добрий? Так, не завжди. Про це нам розповість відео. Дивимось.
Вогонь добрий, вогонь злий. Уважно подивіться на першу картинку. Там дорослий за допомогою вогню щось зварює. Отже, у цьому випадку вогонь добрий чи злий? Добрий, молодці. На наступній картинці діти залишили вогонь без нагляду і пішли з лісу. Отже, у цьому випадку вогонь злий. Так робити не можна. На наступній картинці пожежник загасив полум'я. Полум'я розповсюджилось майже по всьому будинку. Отже, у цьому випадку вогонь злий, адже він зашкодив людям. На наступній картинці за допомогою вогню приготували їжу. Отже, тут вогонь добрий помічник.
Продовжимо нашу подорож. Стоп! Зупинка обережна. Наша зупинка обережна. Цікаво, чого можна навчитися на цій зупинці. Наприклад, як себе поводити, коли ти сам залишився вдома. Подивіться, малята. Ось хатинка колобка. Давайте подивимося, що в ній коїться.
Я сам залишився вдома. Моя бабуся пішла в ліс по гриби. Мені так сумно, гратися ні з ким.
Хто в цій хатинці живе? Дуже хочу дізнатись.
Хтось мені стукає у двері, я двері не відчиню. Бабуся, йдучи до лісу, наказала мені нікому не відчиняти двері. Та й сам знаю, що чужому двері відчиняти небезпечно.
Мені тут ніхто не відчиняє. Піду, може, мені де-інде відкриють.
Отже, колобок двері не відчинив. А чи вірно він зробив? Так, малята. Яке ми з вами знаємо правило, коли залишаємось дома самі? Так, двері нікому не відчиняти, навіть не наближатися до них, коли хтось стукає або дзвонить. Отже, колобок дуже правильно вчинив, двері козі не відкрив. А ви теж так само поводите себе? Ви бачите, наша зупинка дійсно обережна. Які правила поведінки з незнайомцями ми знаємо? Не розмовляти з незнайомцями, ніколи не сідати в машину до незнайомця, не брати подарунки від чужих людей. Стоп! Зупинка «Безпека на дорозі». Зупинка «Безпека на дорозі». Про безпеку на дорозі нам розповість наш друг поліцейський. Дивимось відео.
Правила дорожнього руху хочу вам розказати. Професія моя важлива, кожен знає. Я порядок і безпеку захищаю. Сьогодні про безпеку на дорозі розкажу. Що можна, а що ні, вам покажу. Давайте разом картинки розглядати, правила безпеки разом з вами вивчати. Правило перше. Пам'ятай, біля дороги в ігри не грай. Правило друге запам'ятай, дорогу, де не слід, не перебігай. Правило третє всім знати слід. Йди, де є пішохідний перехід. Правило четверте всім відоме. Не сідай в машини незнайомі. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Коли вийшов з авто, дивись уважно, чи не їде ніхто.
Правило сьоме знають малята. Через дорогу йди за руку з мамою й татом.
На цьому наша відеоподорож закінчується. Час повертатися до дитячого садочку на нашому веселому потязі. Сьогодні ми пригадали правила безпеки поведінки з вогнем, правила поведінки безпеки на дорозі і правила поведінки, коли залишаємось вдома самі. Тож користуйтеся набутими знаннями у своєму житті. А наше музичне заняття закінчується. Давайте попрощаємось з вами. До побачення! До побачення!